Доброго ранку, дітки! Мене звати Марічка. Рада вас вітати. В мене є мило і рушник. Дітки, як ви гадаєте, для чого мені потрібні ці предмети? Так, молодці, щоб вмиватися і купатися. А для чого потрібно вмиватися і купатися? Розумнички, дітки, щоб бути чистими і охайними. Пропоную вам розглянути, як я купаю свою лялечку.
Діти, кого ми бачимо на картинці? Так, правильно, ми бачимо Марічку і лялечку. Що робить Марічка? Так, Марічка купає свою лялечку. А чим Марічка миє личко і ручки лялечці? Так, молодці, дітки, милом. А чим миє голівку лялечці? Так, молодці, дітки, шампунем. Погляньте, а які іграшки люблять купатися із лялечкою? Розумнички, дітки, з лялечкою люблять купатися качечка і брязкальце. А якою буде лялечка після купання? Чистою чи брудною? Так, правильно, ну, звичайно, лялечка буде чистою.
А ще в мене є братик Петрик. Погляньте, як мама купає Петрика. Це мама. Мама купає мого братика Петрика. Петрик любить купатися. Куп, хлюп, куп, хлюп, говорить Петрик. Дітки, а як говорить Петрик?
Так, розумнички. Куп, хлюп, куп, хлюп. У ванні тепла вода. Мама миє мочалкою Петрикові спину. Купає мама Петрика і обмиває чистою водою. А що це біля ванної лежить? Так, молодці, дітки, це великий рушник. Мама буде витирати Петрика. Петрик буде чистенький. Діти, пропоную вам прослухати потішку. Хлюб-хлюб водичко, хлюб-хлюб на личко, і на ручки, і на ніжки. Хлюб-хлюб водичку. Давайте ще раз повторимо потішку. Хлюб-хлюб водичко, хлюб-хлюб на личко, і на ручки, і на ніжки. Хлюб-хлюб водичко.
Давайте пригадаємо, що робила сьогодні Марічка. Так, молодці, дітки. Марічка купала свою лялечку. А для чого потрібно купатися? Так, молодці, щоб бути чистими і охайними. Діти, ви сьогодні молодці. До побачення, до нових зустрічей!